Повертає у цей край Василець. Василець іде до центрального кола. М'яч зараз прийшов до партнера Оніщенко. Знову Василець виставив ногу, позбавив м'яча. Коршунов, Кацарський з центру. Куценко. Для нього шанси. Він автор першого голу цій зустрічі, друзі. ЮІД забиває на восьмій хвилині Олексій Куценко. Кахні. Хлобистін. Хлобистін. Випереджає зброю. Шрамко. Падіння Антона Шрамка. Плюють харків'яни. Чить рефері. Ус. Переведення не проходить, але Латуринський м'яча підхоплює. Тут один Абдурахімов, друзі. Втрьох вискочили. ЮІД. Гол забиває Богдан Коршунов. тринадцята хвилина. Рахунок змінюється два нуль. За ЮІД проти харків'ян. Олександр Ус прострілює. Кацарський. Олексій Куценко намагається знайти момент, друзі. І він це робить. Олексій Куценко знову заводить м'яча в чужі ворота. П'ятий. Контратаки. Ус помчав, видивляється його. Куценко виставив ногу Бахтяра Мамедов, повернув харків'янам Мороз перед штрафним. Мороз, Мороз. Знову Хлобистін. Захоплює м'яча в центрі і момент. Знову Шаров виручив ЮІД. А контратака і також її підтримає три в два Коршунов. Е, точно віддав. Мосійчук уже повертає двадцять першому номеру. Хлобистін. Абдурахімов повертає назад. Хлобистін влучає по Усу, віддаючи апеляції про руку. Мовчать арбітри. Коршунов, Коршунов, м'яч входить у ворота. двадцять сьома хвилина. Четвертий, друзі, м'яч від ЮІД.
Абдурахімов. Антон Хлобистін. Шрамко. Передача в один дотик, точно від Хлобистіна і Олександр Ус забрав м'яча в чужі порожні ворота, друзі. П'ятий заходить відвід. Восьма хвилина по перерві. Олександр Ус. Друга результат. Оніщенко. Мосійчук зі штрафного. Пасує. Момент удар. І першим дотиком, друзі. Бахтіяр Мамєдов. Перший гол харків'ян. один п'ять. тридцять п'ята хвилина. Тімов. Чотири хвилини грати ще. Хлобистін. Мосійчук низом. Ус. Антон Шаров бере участь у цій атаці, скидає до центру. І удара добити, добити не вдається забити зараз. Богдану Коршунову двічі, двічі, друзі, Кахній порятував голкіпер харків'ян після удару за меж штрафної зони.